Брак робочих рук, перехід на індивідуальне опалення абонентів СТЕКу, нові фінансові розрахунки та будівництво двох модульних котелень – основні труднощі, які виникають перед комунальниками при підготовці до нового опалювального сезону. Чи будуть цьогоріч франківці з теплом, розкаже наша Оксана Гуменяк.
Майже шість сотень будинків саме стільки знаходяться на балансі Івано-Франківськ теплокомуненерго. Аби не було серйозних поривів взимку, комунальники працювали все літо. Здійснили гідравлічні випробування мереж та перевірили роботу 37 котелень.
Спочатку ми звертаємо найбільшу увагу це на наші дошкільні заклади, на наші школи і лікувальні заклади. Тепловим мережам в нашому місті є від 50, і 30, і 20, і 40 років, і кожен рік проводяться на них роботи, але великої змоги поміняти всі теплові мережі або більшість теплових мереж, їх і протяжність більше 130 кілометрів по місту Івано-Франківську. І сьогоднішніми цінами на теплові мережі це практично неможливо зробити, це треба мільярди гривень для.
З жовтня припиняють свою роботу теплові магістральні мережі поблизу арматурного заводу. Аби тамтешні споживачі взимку не мерзли, у міській раді прийняли рішення звести дві модульні котельні.
Це на вулиці Національної гвардії 13 і на нашій Гвардійській 7. Це котельні, які будуть обслуговувати школу, дитячий садочок, і до тої котельні буде на Гвардійській буде підключено пару будинків. Зараз ідуть проектні роботи, так само закуповується все необхідне обладнання для того, щоб ці котельні з початком опалювального сезону вступили в роботу.
Підготувалися комунальники і до ймовірних блекаутів. Усі котельні забезпечені генераторами, але на цьому проблеми не закінчилися.
По-перше, всі теплокомуненерго будуть мати рахунки в державному казначействі. Це означає, буде гірші можливості з проплатами. 65% сьогодні всіх коштів буде зараховуватись за газ, тільки 35% буде залишатися там на якісь необхідні роботи, і головне заробітну плату, виплату. Тому це буде проблема. Крім того, є заборгованість державного бюджету перед органами місцевого самоврядування близько 200 мільйонів гривень. Крім того, виклик – це перехід одного з мікрорайонів на індивідуальне опалення, яке буде відчуватися іще жовтень, листопад до кінця грудня дуже серйозно і дуже сильно. Ну і традиційні проблеми з внутрішньобудинковими мережами. Це вже стало, на жаль, поганою традицією.
З 38 будинків СТЕКу, які цьогоріч переходять на індивідуальне опалення, 19 виготовляють проєкти на газове обладнання, 7 обрали електричне. Наразі газовики працюють над заміною підземних мереж, а це дороговартісно. Та чи встигнуть все зробити до зими, поки невідомо.